До кінця цього року, ну, самі російські експерти, треба пам'ятати, що кінець року – це, як правило, різке зростання видатків бюджету, планується дефіцит на рівні 7-7,5 трильйонів, це десь до 100 мільярдів доларів. Це фантастична сума, але вона не є настільки критичною, якщо ви маєте джерела покриття дефіциту. Ну, можу сказати, що набагато більші дефіцити бюджетів, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, та, там, у великих країнах Європейського Союзу там 3% від ВВП, ну, теж великий дефіцит. Так от, якщо ви маєте доступ до міжнародних фінансових ринків, ви завжди можете перекредитувати цей дефіцит і взяти з міжнародних фінансових ринків кредит для погашення дефіциту бюджету. Російська Федерація не має доступу до міжнародних фінансових ринків, з 2022 року їй це заборонено. По суті, в неї на сьогоднішній момент є єдине джерело покриття дефіциту бюджету – це внутрішні резерви. Основним резервом для Російської Федерації станом до 2025 року, починаючи з 22-го, було Фонд національного добробуту, де на сьогоднішній момент лишилося всього лише 2,7-2,8 трильйони російських рублів.